Стоячи уже серед нашої знімальної групи та знайомих сусідів, він продовжує оглядатися, адже переживає, що його знову заберуть та поб'ють. Це постраждалий від рук власного дядька Іван Петрашко. Проживав він у цьому домі ще з самого дитинства. Проте наразі зайти туди або принаймні відчинити двері неможливо. А на додаток встановлені навісні замки. Нам розповідають, усе це зроблено для того, аби чоловік виживав у старій літній кухні без води, світла та газу. Сам один. Ситуація тягнеться ще з сімнадцятого року. За словами постраждалого, саме тоді у нього викрали всі документи, а з будинку, де він проживав з мамою, виписали.
Я взнав по тому, що мене виписали, як були президентські вибори. Запрошення не було. Прийшов на дільницю, кажу, раз не було запрошення, другий. Вона каже, а голова дільниці каже, виборчої, каже, тебе виписали з села.
Останні роки життя мати Івана проживала разом з ним тут, на Тернопільщині. Перед своєю смертю попросила, аби за ним приглянули, адже у чоловіка третя група інвалідності.
І я не один раз її провідувала в лікарні онко, і вона мене дуже сильно просила, що коли вона помре, бо вона знала, що їй недовго залишилось, вона просила, щоб коли вона помре, щоб я не залишала самого її сина.
Мати помирає, опікуном стає ніхто інший, як рідний дядько. Однак він не був підтримкою та захистом, а навпаки, основним страхом. Відтак, у дві тисячі дев'ятнадцятому році дядько Михайло вирішує забрати рідного племінника до себе на Волинь. Але поселяє у психоневрологічному інтернаті, мовляв, Івану потрібен догляд і лікування.
Дуже тяжко там. Просто здівалися.
Так, більше трьох років чоловік проживав у цьому медзакладі. Найважче, каже, тримати там продукти харчування, гроші чи навіть власні дорогоцінні речі. Забирають усе.
Раз лежу там в себе в палаті, приходить один, щось там починає, і каже, вийди, будь ласка, з палати. Він на мене накидається, починає душити. Тього два пальці були зламали, ребра, щось два чи три рази були поламані.
У селі люди говорити про сім'ю Івана або бояться, або ж не хочуть.
Нормальна родина. Така як всіх родина, така і там родина.
Ті, хто камери не лякається, кажуть, Іван завжди був спокійним та врівноваженим.
Ми тут виросли в селі. Ну, правда, старший від мене набагато, але разом до школи ходили одної. Ну, що проти нього, кажу, на роботу ходив, гроші заробляв, допомагав, як міг в сім'ї. Таке, в кожного є вдома щось своє, якісь є проблеми там таке, але хай собі живе, кажу. Туди його не треба назад.
З дядьком я рідко там зустрічався, то, то таке, не дуже, но, но знаю, що він точно неадекватний, дядько. То, то я точно кілька разів зустрічався, то такий чоловік, що йому на заміну туди треба.
То я <laughs> відповідаю за ті слова.
Іван Петрашко мав змогу кілька разів на рік приїжджати у село разом з дядьком. Аби повернутися додому остаточно, придумав виправдання – навідати могилу рідної матері. Проте у пана Михайла на цю поїздку були ж зовсім інші плани.
А виявилося, що цей дядько привіз його сюди не на могилу, а привіз його до нотаріуса, щоб він зробив на нього е, та як доручення, щоб він міг переписати все повністю майно, яке належить після смерті Івана, належить Іванові Петрашкому.
І додають, це була єдина можливість втекти.
Переховувався він всюди по лісах, по річках, ховався, щоб цей дядько його не забрав, не забрав туди назад в ту психлікарню, тому що там дуже сильно наносили йому удари люди, які з ним там жили, проживали.
Цього разу витрачати час на розшуки Івана дядько не став. Чекав, коли той повернеться. Проте племінник довгий час не з'являвся, а тому й дядько поїхав без нього.
Сусідка до мене подзвонила, каже: Надя, приходь сюди, бо Іван на подвір'ю. Я кажу, як на подвір'ю, як його ну, нема ніде. А вона каже, є, ми подзвонили на міліцію, сусіди тут всі зібралися, ми повідомили поліцію, що Іван є. Я приходжу сюди, Іван плаче, впадає на коліна, каже, поможіть мені, бо я вже просто не можу. Я вже не можу тікати, я вже не можу ховатися, я не хочу назад у психлікарню, вони мене там збивають, вони мене знущаються, мені їсти не дають. І каже, мені просто дуже, дуже там тяжко, я боюся, що скоро на днях вони мене там заб'ють.
Аби розставити всі крапки над «і», односельчани неодноразово писали заяви у поліцію, прокуратуру та соцслужби. Там кажуть, справу розглядають, однак остаточного результату сказати не можуть. Тож їдемо у Тернопіль, аби дізнатись, чи дійсно жителі цього села звертались у поліцію.
В поліцію зверталися і жителі села, і родичі, значить, цього потерпілого, назвемо його чоловіка. Заяви є від сусідів, заяви є від родичів різного штибу. І за всіма цими фактами поліцейські проводять наразі перевірку. Ситуація по судах також є неоднозначною. Є рішення суду про те, що ця людина хвора, є свідчення про те, що він не є хворий, тобто що він втік з диспансеру, є свідчення, що він не втік, а його відпустили, він сам прийшов. Тобто ми даємо відповідні запити, проводимо відповідну роботу, аби з'ясувати всі ці обставини, як дійсно відбувалися події, і десь прийти до одного знаменника.
Про те, що ситуація неоднозначна, зізнається і староста села. Сім'ю цю, каже, знає. Завжди були добропорядними, жили без криків та скандалів. І стверджувати, що все у них погано, не береться.
Мені розповідали, але що там він бив його, що там він знущався над ним. Ну, це по, по слухах, по слухах я це чула. І з його слів я теж то, то чула. Но стверджувати цього я не можу, тому що я цього не бачила. І стверджувати я не можу, що це стовідсоткова правда.
Зізнається, теж хоче якнайшвидше розібратися у цій справі, а тому й спілкувалася з рідним дядьком Михайлом.
Вуйко стверджує, що в пансіонаті досить нормальні умови для проживання.
Е, Тобто п'ятиразове там харчування, і досить там йому, да, досить там йому не зле.
Тож так це чи ні, мусимо дізнаватись особисто у пана Михайла. У нього ж на цю ситуацію зовсім інший погляд. Розповідає, покійна мати і бабця Івана просили, аби саме він допоміг влаштувати хороше життя племіннику. Пояснює, що насправді Іван довгий час зловживає алкоголем і дійсно вкрай хворий. Саме тому йому й необхідне постійне лікування.
Ну, четверта стадія, в нього горб є, е, сколіоз. Але мама просила, щоб вона знала, ну, що вона помре, і каже, що забери його, щоб він ще трошки пожив і все. А тут приймає тільки інвалідів другої групи захворювання, розумієте? В нього не шизофренія, в нього помірна розумова відсталість.
Додає, що його племінник перебував на повному державному забезпеченні, а опікуном є не він, а держава.
Він мав пенсію дві тисячі, сімдесят п'ять відсотків забирала держава, а двадцять п'ять відсотків, тобто п'ятсот гривень, йому давали кожен місяць на руки. І він ходив собі в магазин, то там то кубаси купить, то печення, то папіроси. Він мав вломаних два пальці, бо він вдарив рукою по спинці ліжка, бо там один його там сусід по кімнаті хрупів. І він зі злості так він сказав, там ніхто йому там не ламав пальці, ніхто йому ребер не ламав.
Нам стало цікаво і те, що про цю ситуацію думає директорка психоневрологічного інтернату пані Юлія. Її ж позиція така сама, як і в пана Михайла. До Івана ставилася добре, часто він допомагав працівникам на кухні. Навіть просився сам до дядькового дому, адже той проживав поруч. Кажуть, жодних претензій від нього не було. Щодо травм запевняє, історія про поламані пальці вигадана. А на запитання, чому його після довготривалої втечі не шукали, відповідає, що від пана Михайла була написана заява на відпустку племінника. Саме в цей період Іван начебто втік. Термін завершився, і у зв'язку з цим адміністрація звернулась до поліції та соціальних служб. Там відповіли, що такий термін можна продовжити, а соціальна працівниця буде здійснювати за недієздатним Іваном догляд. Наразі після наших телефонних розмов Івана села забрали та повернули у психоневрологічний інтернат. У якому він стані зараз, невідомо.